Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Кожного ранку, прокидаючись, ми робимо ранкову зарядку. Щоб бадьорими зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки. Вранці часу я не гаю, на зарядку вибігаю, марширую, присідаю, легко бігаю, стрибаю і не стомлюючись ні трішки, бо я дужі маю ніжки. Ранкова зарядка, дітки, це чудовий спосіб пробудити свій організм. Вона дає енергію на весь день та допомагає бути здоровими. Сьогодні я вам пропоную намалювати малюнок «Я роблю ранкову зарядку».
Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, простий олівець, кольорові олівці або фломастери. Приступаємо до роботи.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо. Хто ще так не Сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.